Із чарами та магією Стас знається з дитинства, адже про них йому читали мама і тато. Він дорослішає і з'ясовує, що реальність не така, як видається на перший погляд. Ліфтом можна потрапити в інший вимір, за допомогою заклинання створити стадо крихітних живих верблюдів. Герої книги, яку так любить читати Стас – Рух, Габа, Солька, Люмрик – справжні живі істоти, які вміють літати, творити магію, а головне – берегти крихку рівновагу між світами. І саме цю рівновагу випадково порушив Стас. Адже з допомогою заклинань з випадково знайденої батькової книги можна створити не лише іграшки, а й утілити в наш світ загадкову сутність. Добро в ній чи зло – невідомо. А тут ще в реальний світ, де Стасові й так не бракує проблем, проникає справжня біда, яку свого часу не зміг подолати Стасів батько. І рятувати світ доводиться всією сім'єю. До цього долучається навіть молодша сестра і її ведмедик.